Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, до яких подій в особистому житті вам готуватись. Дивіться, тут доволі справедливо буде врівноважуватись якась така, знаєте, от емоційно е, проживаюча вами ситуація. Це може бути ситуація з дитиною, може бути ситуація з людиною молодшою за вас віком. Але дивіться, якась вона, от знаєте, коли десь якась хитрість була, е, якийсь обман був, якийсь, знаєте, коли людина хотіла за чийсь рахунок отримати своє. От просто чиїмись напрацьовками скористатись, або взагалі просто, от знаєте, як обійти людину, от, ну, коли обманним шляхом береться те, що людині не належить. Емоційно вами буде сприйматись ситуація, але вона, знаєте, як от буде вмикатись якась справедливість. І тут буде ситуація, яка от не одним, скажімо, один вчинок, він як зачепить, ну, взагалі от все, що круг вас було. Як один вчинок потягне за собою, от знаєте, як згадаєте, що там ще людина робила. Це от коли прийшов час зробити висновки і врівноважити якусь ситуацію, щоб вона не була яка, якоюсь такою, знаєте, для вас, ну, там, десь більше, десь менше. Це може бути в сім'ї, може бути, ну, там, десь ви спілкуєтеся, але ж людина незріла показана. Хоча, знаєте, бувають і дорослі люди, ну, там, багато рочків вже людині, а вчинки робить якісь такі, як підліткові. Знаєте, от, ну, просто людина не дуже замислюється або егоїстично себе поводить, от, ну, так притаманно дітям, бо ну, діти ж до, до певного віку, ну, так, враховують те, що їм багато чого можна, багато чого е, прощається саме через те, що це дитина. Ось тут теж таке якесь може бути відношення від доволі дорослої людини, але е, якось, знаєте, людина, ну, як сприймає себе в цьому світі, що от всі круг повинні якось там кланя-, вклонятись і все прощати, і все взагалі якось так робити, бо це ж саме оця людина. Ну, не буде тут світ обертатись коло цієї людини і щось там взагалі буде, десь в чомусь буде поставлена крапка. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? М, Ой, дивіться як. Ніби продовження попереднього ряду. Ну, але ж тут вже з вточненнями. Тут чоловік показаний, король жезлів. Ну, ця людина вміє бути великою дитиною, бо якщо він чогось хоче, то повірте, <laughs> він вміє досягати своєї, своєї мети. Але ж тут знову ця карта якихось обманів, якихось таких нечесних, ну, скажімо так, людина може щось собі там навигадував, він знає, як, чого він хоче досягнути, але ж не нехтує і хитрістю. Якщо йому треба чогось досягнути, то він буде робити, ну, це якимось таким чином, щоб воно було досягнуто от будь-яким чином. Бо саме в цей день йому чогось такого кортить, що підкоряйтесь, називається. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі. Угу. Дивіться, тут або з якоюсь роботою ви закінчите, ви просто от, от, просто от, продовження не буде. Ну, може, дійсно, ви щось робите і вже знаєте, що добігає кінця там те, що ви робите, і ви не маєте наміру повертатись до цієї, саме цієї роботи. Може бути і така ситуація, коли вас хтось просити буде. А, ну, от як в якомусь випадку ви єдина людина, яка може саме там для цієї людини щось зробити. Але ж теж воно, ну, може, ви там відгукуєтесь, робите щось, але так закінчуєте розмову, спілкування з людиною, щоб більше повернення до цього не було. Щоб, знаєте, от Ну, просто от, щоб були розставлені всі крапки над «і». І це, знаєте, взагалі, я так розумію, взагалі от день такий у вас буде, коли е, справедливість для вас буде от, ну, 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 просто надважлива. Тут карта справедливості на дно колоди лягає. Коли е, своє ставлення до якоїсь людини ви не будете приховувати, ви будете от в ситуації, коли я хочу, щоб людина розуміла, як я до неї ставлюсь, щоб більше не було непорозумінь, питань, звернень. Ну, тут таке, знаєте, от як з кимсь хочете просто от, як розірвати стосунки. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо треба прийняти вам в своє життя саме такі події. До чого готуватись? Ага. А тут у вас, знаєте, як? Давайте так, для когось це буде зростання в емоційному плані, ну, тобто через якісь емоції ви будете втрачати сили. Для когось це буде зростання якихось витрат, бо тут у нас ще й карта п'ятірка пентаклів лягає на дно колоди. Це, знаєте, коли ви десь в чомусь як просідаєте, як нема... Ну, тобто, дивіться, тут зростання показане, але ж воно не, не так, щоб воно до кращого веде. Зростає ситуація емоційного незадоволення. Ось таке тут зростання. Знаєте, коли вам щось не подобалось, ви чимсь були незадоволені деякий час, але в цей день ви зрозумієте, що ваше незадоволення ну, набирає більших обертів. Це як свого часу щось, якийсь вибір вами був зроблений. Це якісь моменти, коли от це може бути ситуація, коли в якийсь момент у вашому близькому оточенні хтось, ну, як втрутився у ваші якісь справи, І вам як тоді колись воно не сподобалось, то тепер ще більше не подобається. Ну, от, що людина трошки більше знає, трошки більше, ну, скажімо, свої якісь поради вам надає, якось про цю справу з вами спілкується. Ну, от щось, знаєте, незадоволення, і воно буде більшати у вас. Коли щось ви, ну, не сприймаєте. Може, це спілкування з кимсь, може, це якась справа, яка вами робиться, чи, чи кимсь ем, з вашого близького оточення, і вам не подобається, як людина це робить. Дальше. От від чого треба б відмовитись, і вам теж треба готуватись до цього. Чи бути готовими до цього. Ну, ви бачите, я їх мішаю, а вони одні й ті самі виходять. От така ситуація з цим королем жезлів. Егоїстична людина, і свої егоїстичні погляди вам буде нав'язувати. І вам і важко, і тяжко буде від, від такої поведінки людини. Будь-ким він може бути вам, цей король жезлів. Там, ну, от в цьому випадку, саме от в цьому рядочку. Це може бути і чоловік, і, ну, ваш чоловік, і син, і дитина, і, ну, просто от племінник, наприклад. Людина, яка щось, дійсно, щось йому дуже кортить, щось йому таке хочеться, що от просто, ну, вам воно, ну, вам якось воно не до вподоби, вам взагалі якось тяжко, важко вам сприймається ситуація, те, що він вам може пропонувати. Ви розумієте, що людина егоїстично себе поводить, але ж буде у вас можливо, тут складно буде, кажу одразу, вам складно буде від, відмовитись від такої ситуації, але ж ми ж спитали, від чого відмовитись, вам запропонували вирішувати тільки вам. Від чого не, ну, скажімо, не втік, не втікти, чого не уникнути цей день. Давайте розглянемо, чого вам не уникнути.
Такі суперечки, щось загострено будете сприймати, і ситуація, вона не буде вирішена от одним днем. Вона може протягнутися далі, якісь відголоски, неприємні відголоски від якоїсь ситуації ви будете ще мати. Це більш пов'язано у вас з роботою. Якась ситуація, знаєте, це не на рівні керівництва. Це от середня ланка. Це якщо і там на рівні якогось керівництва, то не, не найвищого керівництва. Або, ну, от, просто от співробітники між собою якусь ситуацію, ну так, знаєте, загострено вирішили. Це взагалі от сприйняття людини, знаєте, ви можете просто голос почути людини, або почути там хтось за ім-, на ім'я та по батькові людину згадає, а у вас вже внутрішнє таке відчуття буде, що от просто от, ну, була б ря-, був би, була б ря-, поряд людина, то ви б, не знаю, що б там зробили б. Таке, знаєте, неприємне ставлення, і цього вже не змінити. От просто таке сприйняття людини. Ну, я так розумію, людина заслужила чимсь. Далі давайте дивитись порада від вищих сил для вас. Ага. Тут, е, дивіться, щоб уникнути якихось проблем, щоб відійти від якихось проблем, треба чимсь пожертвувати. І, е, знаєте, у вас є знання, от чим, яку жертву вам треба принести. В-, у вашій ро-, це все ж таки більше про роботу. Це може бути ситуація, яка пов'язана, от королева жезлів нам тут показана, з жінкою, яка як суперниця може себе по-, поводити, яка, наприклад, е, знаєте, от знає тільки себе і свої потреби, яка, е, нехтує якимось там, м, ну, увагою до оточуючих, яка може бути най-, нав'язливою. А, от тут ситуація, в якій, м, ну, от людина знаюча, людина, скажімо так, ем, ну, з вищими, яка закінчила там інститут, може і не один, яка, знаєте, як, ну, дуже любить, дуже поважає себе, але ж може бути в якихось ситуаціях занадто наполегливою і не до кінця знати, наприклад, ну, що як робиться, так? Але нав'язувати якісь свої там, ну, знання, там, прагнення. Тут звертайте увагу на те, з ким ви спілкуєтесь, і е, показана ситуація, коли відходьте від е, зайвого спілкування з такими особами, бо, ну, це, знаєте, як жертвою можете ви стати. Людина там щось своє робить, щось там, знаєте, з кимсь спілкуватись може, і може як, як, ну як, давайте я вточню все ж таки. Тут, як знаєте, воно не буде, насправді тут не буде такого сильного у вас спілкування з цією людиною. Воно взагалі відходить, взагалі його далі не буде. Тут не зовсім, якби, ви ж продовжуєте працювати, ви продовжуєте ходити на одну й ту саму роботу, але ви якось уникати один одного будете. І це буде правильна для вас поведінка. Бо розуміння між вами не буде взагалі от ніякого. Це, знаєте, як неприємне відчуття від людини йде, воно не буде меншати, воно, воно взагалі не, ну, нікуди воно не дінеться, воно от як було, так воно і буде, і просто пропонують відходити від спілкування з такою людиною. Так, ну на цьому я і закриваю. Всім дякую, всім вам гарного дня, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, хай все буде як слід для вас, для вас, для вашої родини. Будьте здорові. Побачимось. Всім пока.